Кортен Терехов та Павло Шушко. На флангах Дмитро Пуді та Петро Харжевський. В центрі поля Іван Мельниченко номер 45 Іван Моч... Приєднуємося до е... того меседжа висників Сергій Басов 87-й, та Дмитро Підубний, четвертий. На флангах Володимир Пілоцерковець, 10-й номер праворуч, Максим Страц ліворуч. У центрі поля Дмитро. Це трипорт. Крапив ненометний 45-й, словомся, Аліло. 97-й. Олександр поруч у другій колекції. Марій Польфіма на цій п'ятій позиції дуже І Буде Дмитро, 38, Шушко, Павло, третій. Тєріхов, Артем. Другий Харжевський Петро. Дев'яностій домер Мамросинко. Буде Дмитро, 38, Шушко, Павло, третій. Тєріхов, Артем. Другий Харжевський Петро, 90-й домер, Мамро. Бача на лінію знову моротаску майданчика є. Бача на лінію знову моратаська майданчика сад, вперед Не полить Мельниченко, бачить парену, Сад віддає передачу, удар! Рятує, іля Каравашінка свою команду, другий там. Не полить Мельниченко, бачить парену, Сад віддає передачу, удар! Рятує іля Каравашінка свою команду, другий там. майданчика... Активізувався зараз Запорізький металук і після старту двох-трьох колись. Маріуполь. Бачите, від кутового пропорція Бочевіцький. Підємно, бачите, поєднання співати. Давайте цей процес. Мобильний. Зараз ні. Ворота, удар білоцерковця, блокується. Бачите, поєднання співати, ла. Давайте щекувати цей процес. Мобильний зараз Ні. Чужі Ворота, удар білоцерковця, блокується. Передача на Пентевичука, він дістається до м'яча падіння. Передача на Пентавичука, він дістається до міцопадіння, і це має бути санкція. Це санкція. Передачу на Пенталичука, він дістається до нього подіє. Запілуватиме своє рішення саме так. Удар лише блідо. Давай, після цього удару, удар Дмитра підумов Давай, після цього удару, удар Дмитра підумемо Давай, після цього удар, удар Дмитра підумого Ось так він пститься. За вилучення свого колеги по центру захисту. Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталися і одну Пропускаючи, залишаючись у меншості, але в гру поверталися і одну Пропускаючи, залишаючись у меншості але в гру поверталися. Відповідайте маємо, нас вітають. Права ручка передача контролечу. Низом простріл Мочевінський, кулас Лифтем приймає, пробуває поворотах і гравець. вичув. Низом простріл Мочевінський, кулас Лифтем приймає, пробуває поворотах і гравець. чу. Низом простріл Мочевінський, кулас Лифтем приймає, пробуває поворота, і гравець. і Тепляко хороша передача ризикована, але хороша проходить зараз. Другий таргу давшу шкости. Тепляко хороша передача ризикована, але хороша проходить зараз. Другий тарку даршу. Шострі... Четвертому я про відповім. От уже два. Ігрових тижні мовчить. І на Мочевінській пробиває під поперед. Ігровий тижні мовчить. І на машевіцький пробиває під попад. Спадник. Спадник почати. Я понял, сподіваюся луга. Там количуп назад. Вам розам пода. Затові скуди та луга. Там количук назад. Вам розам пода. назад. Вам розам пода. Райне критична підтримка своєї команді ці непростій ситуації. Подача! Іван Мельниченко, подача, і знову молодцу. Іван Мельниченко подача. І уже, подбор! Удар! пробиває.

Є можливість віддати праворучна страна, заспорталася ця передача, раніше вона мала бути, але проходить ось. є можливість віддати праворучна странця, поки заспорталася ця передача раніше вона мала бути, але проходить ось. так це універсальний етикування футболіст На вістрі може зіграти з флангу з на дикувального скута. Це універсальний етикування футболістів. На вістрі може зіграти з флангу з на випувального наші платити. Зборний контент, стрім. Чернецький удар поворона. Задає пісам. Зборний контент, цей стрім. Чернецький. Удар поворота. 20 метрів задає під сама. Прибирає. Пам'яті. Зразу четверо футболістів перед ним проходить і завдає удар. Дмитро Яродовський. добиває футболістів ним. проходить і завдає удар удару Дмитро Радовський Хусі четверо футболістів ним. проходить і завдає удару Дмитро Родовський. Хусі! Домиває два! два, два, -два. Металург з зрінка на комплексованій половині! Просто фантастика! У меншості команди Запоріжжя Сахоріжжя. таким враженням все ж добиває! Подає пуде і Забираємо, забираємо, забираємо є. Між футбольним спортивним клубом Маріуполь та футбольним клубом.